Я вас вітаю, дорогі мої підписники та гості каналу. Сьогоднішнє моє відео буде трішки нетиповим, особливим, тому що я хочу дати відповідь на одні із найпоширеніших коментарів під моїми відео. А саме про те, чому ж саме я так часто знімаю відео про кладовище, чим мене ця тема цікавить, чи входить це в коло моїх інтересів та яка у цьому передісторія. А щоб цікавіше було дивитись, пропоную вам невеличку віртуальну відеоекскурсію до Лук'янівського військового кладовища в Києві. Ну і перед початком, по традиції, прошу вас проявити активність, ставити лайки, підписуватись, хто не підписаний, та обов'язково залишати свої коментарі. Отже, свою розповідь я напевно хочу почати із найпершого відео на моєму каналі. Якщо ви бачили це відео, то воно про Байкове кладовище в Києві. Я зробив тоді таку загальну екскурсію, трішки розповів історичних фактів, показав вам старі поховання, склепи. Це відео, як і взагалі мій канал, з'явилися абсолютно спонтанно. Ідея прийшла вже безпосередньо на цьому місці, на кладовищі. Це був один із найперших візитів на те кладовище, прогулянка давнім історичним місцем Києва. Погода була осіння, жовтнева. Все це підкреслювало красу старовинних надгробків, пам'ятників. Спочатку я ходив, фотографував те, що привертало мою увагу, а потім зрозумів, що, можливо, потрібно зняти кадри. І буквально спонтанно з'явилась ідея про те, що а чому б це не змонтувати потім, не викласти в YouTube, можливо, це буде й комусь цікаво, окрім мене. Тому почав робити такі замальовочки, знімати невеличкі кадри, ну а вже дома знайшов історичну інформацію, озвучив відео, змонтував, створив канал та виклав це все на YouTube. Я взагалі не очікував такої активності, але це відео набрало, як для найпершого відео, достатньо непогану кількість переглядів. Я зрозумів, що раз уже почав, то потрібно продовжувати цю справу. У вільний час знімав для вас відео, ходив по музеям, по виставкам, показував свою колекцію вінтажних та антикварних листівок, фотографій. І власне це виправдовувало назву каналу «Вінтажний блогер». Перегляди були невеличкими, частіше всього навіть не доходили до 1000, а потім на новорічні свята, коли люди пішли у відпустки, мали більше часу дивитись відео на каналах, двоє із моїх відео залетіли в рекомендації. І на мій подив, це були саме ті два відео на каналі, які були про кладовище. Осіннє про Байкове кладовище та зимове про Лук'янівське. Мене також приємно вразили коментарі під відео, тому що багато з вас писали слова подяки за те, що показую такі місця, про те, що це важлива історична спадщина, яку потрібно показувати на широкий загал, фіксувати для історії. Тоді я й сам про це задумався, зрозумів, що це дійсно так, співставив всі за та проти, І вирішив приділяти цій тематиці найбільший відсоток часу на моєму каналі. Одною з основних причин, звісно, було ж і те, що саме ця тема привертає найбільше уваги. Я розумів, що листівки, фотографії – це для дуже невеликого кола поціновувачів, фанатів цієї справи, цього захоплення. А тема старовинних кладовищ викликає інтерес у широкого кола глядачів на Ютубі. Дочекавшись тепла, весни, я знову відзняв відео на цю тему, і воно відразу ж пішло в рекомендації, набрало понад 60 тисяч переглядів буквально за один тиждень, і я зрозумів, що я не помилився в своїх передбаченнях. Потім через декілька тижнів я зняв ще одне відео на іншому кладовищі, і воно знову залетіло в рекомендації. Канал отримав монетизацію, набралась чимала кількість підписників, поціновувачів такої теми, які постійно писали про те, що чекають наступних відео на моєму каналі саме на цю тематику. Ну і так воно й повелося. Інколи, звісно, ви могли бачити, що я викладав відео прогулянкові, по місту, знову ж таки про свої колекції, але все це знову ж таки залишалось мало поміченим і не привертало особливої уваги. Ось так, власне, і вибудувалась основна тематика мого каналу, це якщо коротко. Наступне досить поширене питання стосується взагалі мого відношення та мого інтересу до кладовища. Звісно, щоб знімати такі відео, ви маєте розуміти, що самого орієнтування на кількість переглядів такої тематики зовсім недостатньо. Потрібно мати моральну стійкість для того, щоб часто навідуватись на такі місця, проводити там багато часу, адже інколи бувало, що для одного відео мені доводилось пробути там майже цілий день. Тепер я хочу розповісти вам, як мені це все вдається та які є певні нюанси та особливості. Досить часто отримую коментарі із проханням показати якісь інші кладовища Києва, чи то Берковецьке, чи то Лісове, навіть немає різниці, і я завжди відповідаю, що напевно цього не трапиться. Чому? Тому що мене цікавлять виключно історичні поховання. Єдиний такий нюанс, єдине виключення – це ще те, що я можу показати вам поховання видатних особистостей. Будь-які інші нові поховання, чи то поховання військових, чи то поховання цивільних, не привертають моєї уваги, я відношусь до цього абсолютно інакше. І ходити поміж цих місць мені не приносить ніякого задоволення, тому я цього не роблю. І навіть якщо бачу десь на Байковому тому ж самому кладовищі якісь нові поховання, я намагаюся обходити їх стороною, тому що все ж таки якийсь є енергетичний фактор. Тому відразу хочу вам сказати, що відео про якісь нові кладовища не буде. Буду й далі знімати відео про старовинні цвинтарі Києва, то це входить в коло моїх інтересів. Чому? Тому що я історик, тому що я захоплююсь старовинною фотографією, а, як ви розумієте, на кладовищах цього всього досить багато, хоча й в трішки іншому вигляді. Мені дійсно подобається походити, пороздивлятись старі фотографії, на деяких пам'ятниках почитати якісь епітафії, які інколи можуть навіть вказати якісь біографічні певні відомості або долю людського життя. Безпосередньо мене також цікавлять витвори архітектури, такі як старовинні склепи, старовинні пам'ятники, і фіксують для історії, щоб їх могли побачити і наступні покоління. Адже, на превеликий жаль, ви можете спостерігати, в якому плачевному стані знаходяться ці всі кладовища, і з'являється розуміння про те, що ще 50, а може навіть і менше років, і більшу частину цієї культурної спадщини ми втратимо. Що стосується якихось містичних аспектів, питання про енергетику цих місць, то я вам хочу сказати, що для мене це абсолютно спокійне місце, де я не відчуваю жодного страху, пояснюю чому. По-перше, я скорпіон по гороскопу. Якщо хтось з вас знається на цій темі, то добре знає, що саме скорпіони відповідають за некротичну енергію. Саме ця категорія людей найбільше приближена до цих місць, до цієї енергетики. Чи то кладовище, чи то різні ритуальні бюро, або якщо це навіть різні медичні установи, які дотичні до цієї справи. Якщо ви заради цікавості запитаєте в похоронному бюро про гороскопи людей, які там працюють, то виявиться, що більшість працівників скорпіони, або ще й цікавіше, що власник цього закладу теж скорпіон. Про це я чув у багатьох інтерв'ю, про це я багато читав, цікавився, тому для мене це абсолютно не дивно, адже я також відчуваю себе в таких місцях абсолютно спокійно. Для мене навіть навпаки, це місце для роздумів, для якоїсь філософії. У свої студентські роки я орендував житло, яке знаходилось неподалік кладовища. Сам я родом із невеличкого села на Сумщині, і, наприклад, взимку, щоб на вихідних поїхати додому з міста, потрібно було прокидатись дуже рано і на 6 ранку вже йти на автовокзал, який знаходився в пішій доступності, але звісно, що в таку ранню пору, особливо взимку, коли ще темно, громадський транспорт не їздив і потрібно було діставатись пішки навпростець через кладовище. Мені часто доводилось у 5:30 ранку йти повз це кладовище, і часто це навіть не були алеї, потрібно було отак ось пробиратись повз оградки, все це в повній темноті з невеличким ліхтариком. І спочатку мені якось було трішки наче й моторошно, але це буквально один-два рази. Ну а вже потім це стало такою звичною справою, що я абсолютно вже не відчував жодного занепокоєння, якоїсь там тривожності, не оглядаючись назад, йшов собі спокійно, ніби я йду по якомусь парку відпочинку або по звичайній вечірній вулиці.
Але найцікавіша передісторія заключається не в цьому. Розповім історію зі свого дитинства. Коли мені було 8 років, моя родина придбала новий будинок у нашому селі. Добротна оселя, ще 30-х років побудови, побудована із дубу, зверху обкладена цеглою, зі зручним газовим опаленням, проте до будинку та до території не було проведено централізованого водопостачання. Була якась стара скважина у дворі, проте вона вже тривалий час не працювала. Звісно, що потрібно було туди провести воду перед заселенням, а якщо ви знаєте, водопроводні труби пролягають на глибині 2 метрів. Ця ж сама глибина дорівнює глибині стандартних кладовищенських поховань у наших регіонах. І ось одного осіннього вечора, я навіть добре пам'ятаю цей день, коли працівники копали траншею, вони наткнулись на поховання. Спочатку під лопатами щось захрустіло, вони подумали, що це якесь старе коріння, вже був вечір, добре видно не було, але коли присвітили, коли почали розбиратись, то виявилося, що це скелет. Приїхала ще на той час міліція, щоб засвідчити всю цю знахідку, але, як мені відомо, експертиза показала, що це дуже давнє поховання, поховання жінки, і, власне, ніякого криміналу в цьому не було. Ну і звісно, що на наступний день по вулиці, по селу пішов такий слух, а на той час на нашій вулиці ще проживала одна бабуся, якій було вже за 90 років, тобто вона десь 1910-х років народження. І ось вона розповіла, що це ще її мати розповідала, що колись приблизно на цій території було старе кладовище. Вона розповідала про кінець свого городу, своєї земельної ділянки, а якраз оця територія, вона знаходиться буквально навпроти наших вікон, але через дорогу. Тобто ця територія кладовища чисто гіпотетично могла охоплювати й територію нашого будинку чи нашого двору, там уже невідомо. Але факт залишається фактом, те, що буквально за 2 метри від фундаменту будинку було знайдено це поховання. І якось від мене цього не приховували. Я в такі роки якось ще й не мав якогось такого страху перед кладовищами, тому що постійно ходив з бабусею, з прабабусею на кладовище, відвідували могили наших родичів на поминальні неділі для того, щоб прибирати. Ну а далі ці всі земельні роботи завершились. Наскільки мені відомо, рештки були захоронені на місцевому кладовищі. А далі я все життя знав, що, можливо, навіть під будинком або на території двору можуть бути інші якісь могили, інші дуже давні поховання, але я відносився до цього абсолютно спокійно. Потім, коли я почав займатися краєзнавством, збирати історичні відомості про історію мого села, я зрозумів, що, скоріше за все, це було найпершим кладовищем на місці цього поселення. Село засноване в першій половині 17 століття, і якраз оця територія, вона відділена від основної історичної частини села тогочасною річкою, зараз це вже невеличка канава, і знаходилось нібито так віддалік.
Продовжуючи цю розповідь, я хочу також згадати про те, що я навчався у дуже старій школі 1908 року будівництва. І поруч із цією школою ще колись, ще раніше, в 19 столітті або 18-му, також було старе кладовище. І от уже про це місце багато в нашому селі пам'ятають і досі. Із сучасних жителів його вже ніхто не застав, але пам'ятають його по розповідях своїх предків. Я також у дитинстві це знав, розумів, що ось за стінами школи зовсім поруч місце давнього кладовища. Один час при Союзі навіть там був шкільний город, де вирощували різні овочеві культури для шкільної їдальні. Тому, як ви розумієте, кладовища, хоч уже й в такому стані, без явних слідів поховань, вони супроводжували мене з дитинства. Потім у 9 класі я перейшов до іншої школи в іншому селі, де по розповідях на території шкільного спортивного стадіону також було кладовище. Далі, коли я жив у Сумах, коли працював на своїх перших роботах, я мешкав на одній із центральних вулиць міста, на Петропавлівській, в кінці якої, буквально в 3 хвилинах пішої ходи від мого будинку, знаходилось і знаходиться найстаріше сумське кладовище, Петропавлівське кладовище. Тому, друзі, ось такі справи. Тепер ви будете трішки знати моє відношення до цих місць. Звісно, там є певні правила, прописані і не прописані. Я добре знаю, як там поводитись, що там можна робити, чого робити категорично не можна. І мені це, звісно, допомагає. І якщо ось це відео набере понад 50 тисяч переглядів, то я вам обіцяю, що зніму окреме відео, де розповім вам про різні містичні випадки з мого життя. А розповісти там, повірте, є про що. Ну і крім цього розповім вам про рік практики знімання відео на кладовищах в плані містики, що дивного я спостерігав, що інколи мене, можливо, трішки так змусило задуматись над деякими речами і тому подібне. Тому, друзі, моя частина роботи виконана, а далі все залежить від вашої активної участі у просуванні цього відео. Залишайте свої змістовні коментарі, пишіть, як ви відноситесь до кладовищ, можливо, навіть напишіть у коментарях про різні містичні випадки, які траплялися з вами або з вашими знайомими. Чим більше активності, тим більше переглядів. Це так працюють алгоритми Ютубу. Якщо відео буде успішним, я зніму цікаве продовження. Ну а на цьому дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Щиро вам дякую. До нових зустрічей на моєму каналі.